Розкажіть, будь ласка, як і коли вас було поранено?
Ми виїхали на чергування. Ну, чергування в плані у нас медпункт був, який дозволяв там буквально за 7 хвилин 10 дістатися на точку, де МК, ну, броня вивозила в бік Часового Яру, забрати поранених і так само швидко їх доправити до стабілізаційного пункту. Тому, власне, це все було близенько в зоні досяжності ворожих кабів. От. Ну, розташувались. І моя психіка відпрацювала таким чином, що я цього дня не пам'ятаю зовсім. Я потім уже відновив пам'ять події безпосередньо перед влучанням. Тобто Марінка написала близько 10-ї, лягаю спати, якщо хочеш, маєш можливість, дзвони. І я, відповідно, це садочок, звичайний старий садочок, я з нього вийшов поспілкуватись і хотів стати таким чином, щоб ближче до роутера, бо ми, ну, світити багато телефонів не дуже добра історія близько до передка, тому що орлани вони січуть, і коли скупчення, розуміють, що не все так просто. Поки крутився там з телефоном біля вікна, ну а далі подивився вгору, зоряне, глибоке-глибоке зоряне небо Донбасу. Ну а далі місяць коми. Цей вихід з коми, він для мене відбувався поступово, тому що кома сама по собі для мене явилась таким якимось іншим виміром життя. Тобто я не скажу, що я спав, я скажу, що я жив, але в іншому вимірі. Я не відчував болю ніякого в комі, але деякі звуки, вони доносилися ззовні. І я не завжди розумів, де я там, а де я тут. Але коли наслідки, якщо казати про наслідки, я цього не пам'ятаю, це, кажуть, було за участі психолога по фантомних болях, який повідомив мені, що в мене нема кінцівок. Ну, але я їх відчував трошки довшими, якщо <laughs> чесно, не такими високими ампутаціями. Попробувати не було чим. Ця рука була пришита до тулуба для відрощування шкіри, для пересадки. Гомілка лівої руки, ноги поломана, тобто це така повна нерухомість на спині. І от мені повідомили. Ну і ще до всього хорошого я ж не бачив нічого.